Чим я займаюсь? Б'ю бальтики. Трошки собираю, трошки їм малину. І зараз вам хочу показати, яка в мене малина є по сортам. І стільки я вже її насобирала. Кущів стільки. І які в мене є сорта. В минулому році восени я посадила три ряда малини. По одну сторону від фірточки на город і по другу сторону. Малини в цьому році літом було дуже багато. Вже ми й назакривали, і наморозили, і варення, і компоти. І я робила джем з малини, перемелювала і в пластмасові бутилочки, і заморажувала прямо в бутилках пластмасових таку малинову жижу. І зараз я хочу вам показати, які в мене є сорта, скільки малини на кожному кущі. Так, почнемо з першого ряду. Це ряд полька. Є е, отакі нерозвинуті кущі. Е, ці кущі я буду міняти. Якщо вони не наросли за літо, отакі вони маленькі, видно слабий корінець, я їх буду викопувати, він мені не потрібний. Із здорових кущів буду розкопувати, відділяти коріння і пересаджувати на ці міста, де буду вбирати малину. Так, сорт полька. Грозді здоровезні. Малина солодка, дуже гарна. На, на вкус дуже гарна. Дивіться, які ягоди дуже крупні. От. Отакі ягоди. Здорові, гарні і солодкі.
І вона, якщо дуже гарні кущі, здорові розвинуті кущі, на ній цієї малини маса. Дуже багато. Це позавчора я вже собирала. І знову цілі грона малини. От, оце все сорт полька. Ось дивіться, яка гілка. Вся усипана ягодами. От такий, такий хорошо родючий сорт. І ось один кущик з неї також не розвинутий. Також буду удаляти. Дальше садила п'ять кущів імара. Ось, навіть етикетка імара. Вижив один, і то дуже-дуже слабенький кущик. Дуже-дуже слабенький. В общем, я про, да, далі протягну, викопую цей кущик і далі на пустому місці розсаджую сорт полька із здорових кущів беру коріння і розсаджую. І тут в кінці в мене також полька. Ну тут видно, чоловік, це такий хороший кущ, гарний. І він рясний, рясний, рясний. Видно, чоловік уже з утречка пробігся. Далі. Далі в мене йде сорт карамелька. Карамелька було теж п'ять кущів. Це я заказувала в інтернет-магази-, в інтернет-крамниці. І також він слабенький. Ось зелені ягоди. Два куща нема, третій є слабенький, четвертий є слабенький. Три куща нема і два послідніх слабенькі. Не сподобався мені цей сорт. Далі йде моя малина, що в мене була. Я її розсаджувала. Сорт. В общем, я не знаю, який це сорт. Це ще папа мій садив. І вона ото кущами росла, і я їх порозсаджувала. Але сорт гарний. Круглі ягідки. Якщо в польки вони такі продовгуваті, то в цієї малини кругленькі, і вони також дуже-дуже солодкі.
От. Їх не дуже багато на кущі, але вони дуже-дуже солодкі. От такі. Далі також слабенькі кущі. І далі ще також є хороші кущі. Ось, дивіться, стільки малини. Це все сорт мій домашній. Не знаю, що за сорт, але він є. Далі в мене йде сорт Heritage. Це я заказувала у, щас, зараз скажу, Дмитрій, Дмитрій. В общем, прізвище не помню, а, але він також він торгує малиною, клубнікою, малиною, полуницею. Оце в нього заказувала, і кущі дуже гарні. Ну, не надурив, не надурив і вислав дуже гарні кущі. Оце вони в мене вродили. Вродили дуже гарно. Основний урожай був з оцих кущів. Малина Heritage. Дивіться, стільки ягід. Зараз уже вона потрошку відходить, а літом було по кілограму з куща. Отакі гарні-гарні ягоди. Здорові кущі, гарні і багато-багато ягід. Є ще недозрілі, є вже красні, червоні, а є ще недозрілі. І в кінці цього ряду у мене є один кущик жовтої малини. Яка вона солодка! Це не малина, це мед. Вона родила рано, рано весною. І зараз це вже другий її урожай. От така Як мед. Онучичок приїхав, а я йому жменьку нарвала, її тут небагато. І він так взяв, кажу, попробуй оцю малину жовтеньку. Він попробував і каже, ммм, вкусна. Я її також буду розсаджувати. У мене там на ту сторону їх дуже багато. Це моя малина. Також вона росла десь в зарослях між, між деревами. І я й не знала, що вона в мене є. Зараз дійдемо до жовтої малини, покажу, стільки в мене її. Йдемо по першому ряду на другу сторону. Це сорт Палана. Цей сорт я купила на базарі. Продавала, жіночка продавала. І він непоганий. Я все думала, не продали мені одноразову малину, коли не надурила жіночка. Зовсім дешево вона продавала. Малинка дуже хороша, дуже здорові ягодки. Її дуже багато також на кущі. Сорт Полана. На кожній гілочці є, є ягоди. Тут у мене пусте місто, щось не прижилося. І отут у мене зарослі жовтої малини. Ну, в оцих зарослях малини нема. У мене її був один кущик. Він отут між деревами отам в углу забора був. Я й не знала, що він у мене є. А потім наші переселенці, ті, що жили год, год у мене, рік у мене жили, кажуть, Світа, ти знаєш, що в тебе жовта малина є? Кажу, ні, не знаю. Я ніколи її якось не заставала. Її садив ще мій тато, і він, вона ото так то росла, то сохла, то росла знову, то я на неї ніколи не обращала внимання. А це ж мені переселенці сказали, що вона є, жовта малина. І я з цієї малини розсадила доріжку. Але вона дуже-дуже росте. Вона дуже випускає багато нових пагонів і дуже наростає. Їй, за нею треба дивитися і дивитися. Я її буду розсаджувати на друге місто, давати їй між нею дуже хороше розстояние, щоб вона хорошо росла. І буду за нею дивитися, тоді в мене буде жовта малина. Сорт Геракл. Ну, цей Геракл щось зовсім не Геракл у мене. Отакі ягоди. Сортів багато. І, в принципі, вони, ну, може, трошки відлі-, відрізняються друг від друга вкусом. Якась ягода кисліша, якась солодша. Отакий сорт Геракл. Далі королева Зюгана. Ну, щось в цій, у цієї королеви дуже слабенький урожай. Зовсім слабенький. Щось вона мені не дуже подобається, ця королева. От, і тут у мене два ряда натягнуть, ну, по, обі, по дві сторони вірьовки два ряда, і другий ряд також Heritage. От треба було мені цю королеву Зюгана не висаджувати, а оставити один Heritage. Ну, ще не все потеряно, я ще можу у восени пересадити. От. Отакі ягідки. На тій стороні щось Heritage у мене лучше, ніж на цій стороні города. От. Оце, бачите, не підв'язана ветка, вона лежить на землі. І не люблю я, щоб грязна малина була. Я люблю, щоб вона була чиста. Так що тому малину треба підв'язувати. І підв'язувати ще для того, щоб вона держала форму, щоб не падала. Тому що ягоди, багато ягід багато на цій малині. І вони обтягують гілки, гілки лягають на землю і починають сохнути. Тому обов'язково треба для такої малини підв'язка. Що я буду з нею робити далі? А далі, як вона от плодоносе, я її зрізати буду під корінь.
Підпушувати і давати добриво. Добриво дам суперфосфат. Так, посиплю біля кожного, біля кожного корінця. Ну, небагато там. Гранул по десять-п'ятнадцять. Отак. Розводити я суперфосфат не буду, не буду витяжку робити, а просто візьму і підсиплю суперфосфат в гранулках. За зиму він розтане в землі і буде давати свої властивості, які потрібні кущику малинки. Полуниця в таких насипних грядках в мене ще є. Позавчора я її збирала. Це королева Єлізавета. Почистила кущики, обібрала листя, яке старе, больне, яке, яке старе, хворе листя. І от позавчора я її обібрала, і знову є врожай. Врожай вже не такий, як перші рази був. Ягода мілкіша, але вона дуже-дуже солодка. М-м. Дуже вкусна ягода. Знову сьогодні треба буде вечірком обібрати. Є такі крупніші ягодки. От зараз п'яте жовтня, а полуниця в мене ще є. Чотири рази я збирала полуницю, ну, такими хвилями. Перша хвиля, друга, третя, четверта. Оце у нас вже, мабуть, п'ята хвиля полуниці. Після кожного разу, як тільки вона відродила, уже ягідок майже не було, я чистила її і підливала, підливала зеленим добривом. Робила з трави добриво, воно перегравало, і півлітрова баночка на десять літрів води. Я не, не давала літрову, а давала півлітрову баночку на десять літрів води, і оцим добривом підливала кожний кущик. Так, це в нас на другу сторону в таких грядах ем, альбіон, також ремонтантна полуниця. Ну, цієї трошки менше, ніж королеви Єлізавети.
От я однаково їх позавчора збирала, але в цієї ягідок менше. Є квіточки, які цвітуть, які квітнуть, і з цих квіточок ще будуть ягідки. От, лучше роде королева Єлизавета. Город ми вже убрали, ну як, скосили, все, все вже вбрали повністю. Ще не загрібали, бо нас довго не було на дачі. Зараз я займаюся квітниками. То збирала малину, помідори збирала, ну, в общем, все позбирала. От. І зараз вже почала займатися квітниками. От сьогодні то також треба буде зібрати усю малину і знову її переробити. Тому що жалко, що ягоди будуть сипатися. Малини було дуже багато. Всі, вся наша сім'я, всі вже позакривали, понаморажували, тільки вспівали збирати. Такі сорта в мене є. Ну, що я скажу, що саме лучше, лучший сорт — це полька. Ось оце він, Heritage і Полана непогана. От з оцих усіх сортів, те, що я брала і мару, і брала карамельку в інтернет-крамниці, вже не, не пам'ятаю, в яку, в якої, в я, яка інтернет-крамниця. Мабуть, треба записувати, тому що на слідуючий раз в ній не бажано брати рослини. Ті сорта всі не зійшли. Де брала на руках у людини, яка займається малиною, в нього плантації малини, там гектари, і продає паростки, корінці продає малини. Та малина вся прийнялася, і дуже гарна малина, і дуже багато ягід. Тому відео закінчую. Всім мирного неба, всім здоров'я, спокойствия, всім всього самого найкращого і добра.